Українське поле безкрай родюче, Але війна зробила його небезпечним. У місцях, де точилися бойові дії, фермерська праця на полі завжди пов'язана з ризиками. Міни та інші вибухонебезпечні предмети можуть залишатися на полях роками, приховані від очей. Стоп! На полях можуть зустрічатися різні типи мін та вибухонебезпечних предметів, наприклад, протипіхотні чи протитранспортні міни, артилерійські снаряди, мінометні міни та касетні бойові елементи. Пам'ятай, перед початком робіт на полі, де окуповану територію мають обстежити сапери. У разі виявлення підозрілих предметів: не підходь та не чіпай їх, знай! запалюної. Телефонуй на номер 101 під розділом ДСНС або 102 поліції.